Авіакомпанія Supernova Airlines отримала дозволи на польоти до Києва та Львова із Праги, починаючи з першого листопада. Відповідний наказ оприлюднила Державіаслужба. Утім, реалізувати право на польоти Нова пошта не зможе, доки повітряний простір України залишається закритим. У прес-службі логістичного оператора пояснили, що вони запросили комерційний дозвіл на польоти, аби мати право літати одразу після відкриття неба над Україною. Йдеться про бодай часткове відкриття повітряного простору нашої держави для цивільних літаків поки не ведеться. Нагадаємо, небо над Україною закрили для польотів із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але я додам, що сьогодні ми будемо спілкуватися на тему, а коли зможуть відкрити повітряний простір на території України або хоча б один із аеропортів. Йдеться, звісно, про територію західних областей. Нагадаю, що раніше мер Львова пан Садовий сказав про те, що попри напружену ситуацію, один із аеропортів бодай та має працювати. Ну от якраз будемо розбирати, можливо це чи неможливо.